Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас всіх. Я вас прошу, давайте перенесемося своїм умом у часи, коли Христос ходив по землі. І от уявімо собі, що Він серед нас. І що ми будемо робити? Уявіть собі, що ми б робили, якби, якби ми знали, що Він серед нас. Кожен сказав би: спаси мене, Господи, бо в мене печінка болить. А питання задать, аби Він нам задав, а в тебе віра є? А в нас віра є? Я думаю, що не кожен із нас насмілиться сказати: так, Господи, як сказав сліпі, так, Господи, я вірую. І то цікаве питання. Ми ж усі думаємо, що ми віруючі, і навіть дуже крепко віруючі. А коли торкнуться нашої душі, що ми там бачимо? Зло, розділення, недовольство, нелюбов, завість. Що ми там бачимо? І коли ми побачимо, кожен із нас у своїй душі оце, що я тільки сказав, а Христос до нас каже, а ти віриш? Я скажу тільки устами, так, я вірую, бо серце мовчить. В такому випадку виникає питання, а хто ж такий для нас Бог? Хто він такий? Для кожного із нас хто такий Бог? Ми переконались, хто він такий? Чи не переконались? Ми відчуваємо його своєю душею і своїм серцем, чи ми розуміємо його тільки своїм умом? Так, я знаю, Бог є. Він Бог. Оце все, що я можу сказати. Більше я нічого про нього не можу сказати. А для того, щоб була віра в нього, треба, щоб я розумів, хто він для мене, для кожного із нас. Я в своєму душ-, я в своєму житті переконався, що він мій Бог, мій Спаситель, мій Визволитель. Чи я тільки чую, читаю, торкаюсь, а душа залишається мені, моя в мені.
Я думаю, що це неабияке питання. І ми на нього повинні звернути, звернути увагу і дуже звернути увагу. Хто ж для мене Бог? Чи я хоч розумію його так, як мені розказує Євангеліє? Приклад. Він у храмі, як оце, як оце в нас. Книжники і фарисеї, слідуючи за ним, приводять до нього жінку, взяту в перелюб... прелюбодіянні. Ви розумієте, що це таке? Так от, і кажуть йому, ось, ти бачиш, а Мойсей таких заповідав побить камнями. Ти що скажеш? Ну я не на це звертаю увагу. Я звертаю увагу саме на Христа. Ви розумієте, хто він такий у цей час? Він, мабуть, окльований, опльований, він може зневажений, він може бути як людина розтоптаний. Мойсей же сказав так, як йому сказав Бог, що таких треба побити камнями. А ти, а ти що скажеш? Євангеліє дуже цікаво намалювало цю картину. Дуже цікаво. Сказано, а він нагнувся на землю і почав писати. А що писати? Він написав усі гріхи всіх фарисеїв. Великими буквами на піску. А вони дивляться. Їм стало страшно. А тоді він піднявся і каже, хто з вас без гріха, кинь на неї камінь. Що Євангеліє зауважило і що воно нам повідомило? Воно нам повідомило, всі оставили і Христа, і жінку, і вийшли. Всі, всі. Ви чуєте? Ми теж так би вийшли? А ну подумаймо, ми так би вийшли, аби з нас, аби з нас, нас хто запитав оцих сьогодні, хто у вас без гріха, кинь на мене камінь. Ну і хто? Хто кине камінь? Правда, мабуть, ніхто не кине камінь. А чому? А чому? А тому, що ми грішні. Як же я підніму камінь кинуть у грішника, коли сам я не менше грішний, ніж він? Що ви думаєте, що ми менше нагрішили, ніж та, грішимо, як та жінка? В словах, в очах, в думках. Ми навіть не знаємо. В поводженні, фігурі.
Це ж ми з вами. Так от, хтось такий Христос саме в цей момент? Всі пішли, а жінка осталась, так? Він каже, де ж твої судді? А вона каже, нема, Господи. Слухайте, що він сказав? Я вас попрошу, ви почуйте. Що почитайте Євангеліє Івана Іоанна. Що він сказав? І я тебе не осуждаю. Іди, але більше не гріши. Чому він так сказав? Я тебе не суджу, не осуждаю, тому що я тебе люблю. Якщо я тебе не суджу, то я тебе люблю. А якщо я тебе не люблю, то що між нами робиться? Ми же, ми же не можемо сказати у той час, коли ми другий раз зовсім безневинно, скажімо, в своїй квартирі говоримо про Параску, чи про Івана, чи Дем'яна, чи, чи про Степана. Ми же не просто говоримо. Ми ж не кажемо, ох, який Іван, дай їм Боже здоров'я. Господи, спаси його, так ніхто не каже. А так можна казати чи ні? Ще раз повторюю, так же можна, Господи, Іван, він, він немощний, але ти йому поможи, ти його спаси, тому що він, тому що він достоїн твоєї ласки. Ми такого не кажемо. Що ми кажемо? Ах, вони сякі такі там у Києві сидять, і що вони наробили? Оце вони сякі такі, а я? А я святенький. А я святенький, почти святий, хоч сьогодні давай відкривай мені двері, і я зразу піду в Царство Небесне. Отак і піду отакого. Ну і що, якби я туди зайшов? Що б я там відчув? Я відчув, що мені гордість, що мені славолюбіє, що мене честолюбіє, що в мене всяка гадость у моїй душі. А там святость і любов, а в мене її немає. То, коли я так роздумую, я приходжу до висновку, я віруючий чи ні? Який ж я в кінці кінців? А мені дуже хочеться бути віруючим. Дуже хочеться. Навіть такого, знаєте, як другий раз біля автобуса колись було за радянських часів, отакого, плечом, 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 дай зайшов. Отак ми хочемо йти в Царство Небесне. Але щоб відчути у своїй душі любов до Бога, Цього нам дуже трудно. Ми не знаємо, що таке любов до Бога. А хто з нас знає? Знає тільки той, хто любить, правда? А хто не любить? А хто не любить свого ближнього? А хто не хоче з ним поговорити, не хоче йому сказати, я тобі прощаю. Я тобі прощаю. Просто по-людськи. То як же Бог зайде в мою душу? А він у Євангелії сказав, що Царство Боже внутрь вас єсть. Не тут збоку, а тут. А хтось із нас, будучи віруючим, як ми всі, коли причастився, коли спочатку посповідався, а потім причастився, ми відчуваємо у собі Бога. Слухайте, я кажу серйозне питання. Ми ж повинні провіряти. Я причастився, хто ж я? Бого-чоловік? Чи я просто грешно чоловік? Хто ж я, коли причастився? Якщо ми такого питання не задаємо, то значить ми неправильно причащаємося. Я же причастився. Бог торкнувся до моєї душі, до мого нутра, там, глибоко. І я це відчув своєю душею. І що я? Такий, як був, такий і остався. Каким ти був, таким і остався. Правда так люди кажуть? Це все, що я говорю, це все заставляє нас задуматися чи ні? Насамперед ми повинні задуматися, є в мене віра чи нема? Справді, у мене віра є? А для мене Христос хто? Я відчуваю, що Він мене любить? Я такого не відчуваю. Ми такого не відчуваємо. Тому що ми себе любимо, а не Бога. Я думаю, що над цим питанням іще раз треба нам подумати. Бог нас любить, правда. Ми всі це знаємо точно. І сперечатися в цьому відношенні немає ніяк. Тому що як я закрию очі і протягну руку до гріха, Бог мені не вдарив по руці. Комусь ударив так чи ні? Нікому не вдарив. Значить, я тоді маю живий приклад, що він мене ну не любить, хай терпить. Хай. А я його терплю. А я розумію, що таке терпіння, коли я відношусь до свого Бога. А я же до нього якось відношусь. І кожен день, і кожен час, і кожну минуту Оце, можна сказати, наша віра. А він нам що каже? Я тебе не суджу, а я тебе люблю. Ні.